Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати і поширювати. Ну, у нас зараз ширяться повідомлення про те, що така популярна, відома, так, американська газета, як Вашингтон Пост, повідомила про те, що нібито мета українського наступу на південь не буде реалізована. Так. Ну і наводяться там всілякі аргументи, перш за все, це те, що Московія підготувалася до цього всього, там вибудована ешелонована лінія оборони в декілька ешелонів, так, там все заміновано і так далі, і тому подібне. І при тому вони посилаються на деякі неназвані, неоголошені ну, джерела в американській розвідці. Ну, не знаю, це щось схоже на якусь там унтер-офіцерську вдову, якщо дивитися, то з двох боків можна дивитися, так би мовити, на все це повідомлення. З одного боку, це ну, самі себе висікли. Ну, так запитання тоді, якщо ви на боці України, так би мовити, то тоді де F-16? Ви ж самі тут пишете, що тільки аж весною десь вони там надійдуть і все таке. Де ті ваші розрекламовані засоби для боротьби з розмінуванням, які так рекламувалися? Чому вони не в Україні? Ну, у мене просте запитання. Чому? Оце, що ви констатуєте, що нібито от, Україна не здатна виконати, так давайте засоби, щоб вона була здатна виконати. А раз ви не даєте, то ви не хочете. Ну, от прості запитання у мене, елементарні запитання. Тобто унтер-офіцерська вдова сама себе висікла. Так. Ви на Україну, так би мовити, <laughs> щось кажете, що вона щось там не може виконати. Ну так, може, це ви не можете виконати? Чи не хочете дати ті засоби, з допомогою яких Україна б звільнила свою територію?
Ви ж є гарантами разом із Великою Британією, ну про Московію я не кажу, Будапештського меморандуму недоторканості території. Ну що з Москви взяти? Це варвари, це орда. Так. Це нецивілізовані люди і так далі, і тому подібне, якщо їх взагалі людьми можна назвати. Але ж ви скрізь говорите, що ви так далі і тому подібне, ну, демократія і світочі, і так далі, і всього. Так дійте відповідним чином до заявленого. Так. Захищайте демократію, реалізуйте Будапештський меморандум. Ви ж поклялися на крові, що гарантуєте незалежність і територіальну недоторканність України. Це ж так? Що ви там пишете? Оці, хто там пише в цьому Вашингтону? Ну, а з другого боку, ну, настільки можна вірити оцим всім розвідкам американським. І не тільки американським. Ну, подивіться, що перед 24 лютого 2022 року, що ми мали? А ми мали те, що оці всі розвідки дали Україні 3 дні її існування. Що випадково, ми ж всі забули про те, що із Києва там більше майже 80 посольств було. І посилаючись саме на американську розвідку і на Мі-6 англійську, всі, крім двох, утекли з Києва. Це не втекли тільки польське посольство і представництво Ватикану. Вони залишилися в Києві. Всі інші втекли. Чому? Тому що американська розвідка, оця, яка зараз нас у цьому переконує, вона тоді переконала всіх, що України не буде. Інакше чому виїхали звідти всі представництва? Нема країни, немає і представництв відповідних. Так, нема посольств. Ну, а яка інша причина? Ну, поясніть мені іншу причину. Їх, значить, ця розвідка переконала, що Київ буде захоплений за день, там, за два, ну, за три. Це ж не випадково ці 3 дні з'явилися. Київ за 3 дні. Це не Московія. Ні. Це саме американська розвідка от дала ці 3 дні. Це ж так. Тому, з одного боку, я пояснив вам, що відбувається через унтер-офіцерську вдову, то до себе треба претензії мати, а не до України. Це раз. А по-друге, я наголосив на достовірність цієї інформації про неможливість Україною звільнення. Ну, ми ж говорили, ось ви ж нас переконували, і весь світ переконували, і переконали у цьому. А що вийшло насправді? От такі пироги і пиріжечки, вельмишановні пані та панове. Всім українцям здоров'я і вдачі, і, звичайно, нашої перемоги. Ну, в нас немає іншого виходу, ви розумієте? Немає іншого виходу. У нас або перемога, або смерть. Так. Ну так, це ж гасло <laughs> всіх країн, на яких напали. Так. І ті, які напали, прямо заявляють, що вони збираються не тільки окупувати, але знищити весь народ на цій території.